Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2952 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 469 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 7, 45, 18, 6, 24. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7884 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 27, 55, 21, 46, 62, 41, 23, 57, 34, 42, 35, 52, 48, 80, 54, 40, 38, 69, 26, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6737 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
3, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 1. Бережіть себе, все буде Україна!